Рухаємось по проспекту Відродження до вулиці Рівненської, щоб повернути ліворуч. Маршрутка перед нами вмикає лівий поворотник, щоб стати в нашу смугу, а потім різко гальмує і бере правіше. В такій незрозумілій ситуації не блимаємо фарами і не виїжджаємо на зустрічну, а просто зупиняємось і чекаємо, що ж буде далі. Продовжуємо рух. Водій маршрутки дякує нам за терпіння. Це водійська етика. Наближаємось до перехрестя, але перед самою стоп-лінією нам загоряється жовтий і червоний сигнал. Зупиняємось і чекаємо дозвільного зеленого. З нашої смуги можна повертати ліворуч та розвертатися. Зверніть увагу, зараз для водіїв в правій смузі вмикається зелена стрілка в додатковій секції разом з основним червоним, що дозволяє їм рух, але обов'язково давши дорогу всім без винятку авто з інших напрямків. Та чомусь ці два водії забули правила і не пропустили авто, яке має перевагу, розвертаючись. Водій ж білого Мерседеса поступає вірно. Ми повертаємо ліворуч на основний зелений сигнал світлофора. Будьте особливо уважними на перехрестях. І до зустрічі на дорозі!